З нами на зв'язку Лариса Білозір, член комітету із організації держвлади і самоврядування, член української делегації в ПАРЄ. Вітаємо, пані Ларисо.
Добрий вечір, студія. Добрий вечір глядачам.
Отже, питання доволі просте. Як ви оцінюєте нашу інтеграцію в ЄС, виходячи із того, що ми маємо підганяти наше законодавство до європейського і що ми маємо виконати до квітня першочергово з того домашнього завдання, яке нам поставили, щоб нам поставили оцінку відмінно?
Ну, насправді, ситуація з вступом ЄС, вона не є такою простою. Можна сказати, що є політгравці, які грають навіть в Брюсселі проти України, але домашнє завдання Україна робить досить непогано, якщо вважати, що ми тільки в червні отримали статус кандидата, і вже на сьогодні виконано всі 7 рекомендацій, фактично політичні такі вимоги, політичне домашнє завдання, яке стосуються і реформ Конституційного суду, і нацменшин, і суду, і правоохоронної системи, антикорупційних органів. Тобто, звичайно, ідеального виконання немає, але всі законопроекти, потрібні до нового року, були прийняті для того, щоб ми могли вже на саміті 3 лютого звітувати про наші досягнення. Ну, чесно кажучи, Європейський Союз – це така бюрократична структура, і ми розуміємо, що по процедурі має розпочатися процедура вступу, да, початок вступу України до ЄС саме в осени. Хоча вже все, що вимагали, було виконано, можливо, будуть певні зауваження, треба буде внести якісь корективи в якісь законопроекти, в тому числі про Конституційний суд або про нацменшини, але ми не повинні забувати, що у нас війна сьогодні, і вимоги Будапешта, да, і вимоги Бухареста, Румунії і Угорщини не завжди є прийнятні, коли ми щодо нацменшин, коли ми в стані війни. Тому, звичайно, є в основному Європарламент, Єврокомісія, Європейська Рада дуже позитивно налаштовані щодо України. Ми не раз були в Європейському парламенті, в Раді Європи. Ми бачимо, що одноголосно приймаються резолюції, директиви по Україні. Але, звичайно, є такі країни, котрі будуть блокувати, тому що недостатньо виконати тільки цих 7 критеріїв, 7 таких пунктів домашнього завдання, які вже законопроекти прийняті, потрібно ще згода кожної з країн ЄС на початок переговорів. Тому, звичайно, Україна і президент Ми сподіваємося, що це розпочнеться як не раніше і, можливо, цієї весни. Але по процедурі це осінь. Тому ми подивимося, все-таки президент з'їздив в Брюссель, можливо, його авторитет ми бачили, як проходило 3 лютого засідання саміту 24-го в Україні, що приїхали всі очільники європейських органів сюди в Україну. Ми бачили, як зустрічали президента. Тобто нічого неможливого немає. Ми змогли отримати статус у стані війни кандидата, тому, можливо, і переговори будуть перенесені про початок і на весну. Дуже ми сподіваємося про це, але по процедурі це осінь.
Пані Ларисо, ви сказали, що є гравці, які в Брюсселі грають проти України. Це хто?
Ну, наприклад, це єврокомісар з питань розширення Європейського Союзу, він угорець. Ну, тобто, ви розумієте, це країна, яка, ну, шкодить постійно, блокує рішення Європейського Союзу. Будемо відверті, ми це розуміємо, кожен українець це бачить. Тому сподіваємося, що вони постійно висувають вимоги щодо нацменшин, щодо там нацменшин в Закарпатті, маніпулюють цим. Тому мені здається, що не так все просто, але загалом налаштування, всі резолюції по Україні приймаються одноголосно в Європарламенті, так само в Раді Європи. Тобто вони, знаєте, абсолютно помінялися, вони, мабуть, європейці зрозуміли, що вони робили велику таку помилку, коли займалися умиротворенням Путіна. І політика їхня щодо України була хибна. Тому що ми сьогодні маємо результат війну. Якби ми отримали і статус кандидата раніше, і стали членом НАТО, тобто і безпекова гарантія була, все було по-інакшому. Тому вони зараз це виправляють.
А до речі, Так, договоріть.
Вони це виправляють, і от те, що кажуть, да, що вступ до ЄС це 5-10 років, а президент говорить, що 2 роки, це можливо. Тому що ми бачимо навіть під час війни, наскільки швидко Україна отримала і статус, і виконала цих 7 політичних умов. Тому все можливо, неможливого немає. Європа відчуває моральну відповідальність перед українцями. Це можна почути, перед нашим народом, який просто своєю безстрашністю, відважністю покорив весь світ. Тому, можливо, і те, що президент сказав 2 роки, ми всі маємо працювати тепер на те, щоб це було дійсно 2 роки. І не підвести ні президента, ні народ України, і робити все для того, щоб виконати ці умови. А якщо ми їх виконаємо, це великий...
Це стосується абсолютно кожного. Ви вірно говорите, це не просто робота дипломатів, це стосується всіх українців, це робота спільна. Наостанок, дуже коротенько, чи розумієте ви, про що візит міністра закордонних справ Угорщини Петера Сіярто до Білорусі? Ви сказали, що підіграють політики Путіну. Коротенько, 30 секунд у нас є.
Ну, я особисто в ПАРЄ бачила виступи Сіярто і голова нашої делегації Марія Мезенцева з ними часто спілкувалася. Ну, ви знаєте, такі досить такі, ніби, ну, скажімо так, розумна людина, але робить дуже такі хибні кроки. Ну, звичайно, ми розуміємо, що він в орбіті пана Орбана, тому цей візит, він, в мене немає просто слів. Тобто, якщо ЄС на це не відреагує, і вони, я не знаю, як вони мають реагувати, але в будь-якому разі це має бути червона картка для Угорщини.
Ну, ми побачимо цю реакцію. Думаємо, ми побачимо цю реакцію. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого ефіру.
Подивимося.
Подивимося. Лариса Білозір, членкиня комітету із організації держвлади і самоврядування Верховної Ради України, членкиня української делегації в ПАРЄ, була з нами.